<clears throat> Так, ну, в принципі, давай. Це я подержу. Так. Ти подержи, Аліна, це. Так, добре, я йду покажу нашу станцію. Так, нам куди потрібно? Ой, що в мене кепка, Аліси? Нам потрібно в аеропорт. Все, сідаємо. Дівчата, нам недовго їхати. Ну, добре. Вау, дивіться, як там красиво. Де ми? Ми приїхали. Правда? Да, ми приїхали. Такі скорість сів поїзд в Аватар Worlds. Угу, це правда. Так, ну. О, тут стульчики так піднімаються. Прикольно. Так, ну, давайте, якщо ми тут вже посиділи, вставаємо всі стульчики за собою засуваємо. Так. І пошли. Ой, що тут роблять куртки? Хм. Не знаю, ну ладно. Так, пошли. О, погляньте, тут можна взяти це, тележку. Давайте візьмемо. Так, давайте я покладу ці от білети сюди. Так, держіть хтось сумочку. Давай, Алісочка, держи, а ти, Аліна, будеш тележку держати, добре? Ага. Так. І піднімаємось сюди. Тато, а чого там дівчинка спить? Вона просто слідила за порядком майже. Я не знаю. Так, ну, пошли. Ой, Алісочка. Сумочку беремо. Ще потеряємо, то ми точно не поїдемо, якщо ми потеряємо сумку.
А що не виходить мені зайти? Ага, двері відкрити потрібно було. Хм. Я думала, що вони такі. Ну ладно. О, тут, в принципі, можна було взяти. Ну ладно. Так, хтось щось хоче, скільки раз взагалі годин ще? В нас, зараз подивлюся на годиннику. Ну, до нас ще, до нашого виліту ще 3 години. В принципі, ми встигаємо. Хоче ще хтось щось? Та ні, нічого, я також нічого. А ти, Алісочка, нічого. Ну, я також нічого не хочу. Хочете, може, якийсь журнальчик, ось погляньте, у нас є тут карти, щоб ми не заблукали ніде. Цікаво, цікаво, давайте подивлюся. Ну, можливо, це ось. Угу. А що це за такий? Угу, ці місця, ні, нам це не потрібно. Ось погляньте, за вами є ще багато їх. Ой, Аліна, посунься тут тьотя. Ой, та нічого, нічого, я тут просто на розпись дивлюсь. Так, ну, що тут є? Йога нам не інтересно, це нам ракета. Ні. Це майже нічого нам не цікаво. Так, ну, в принципі, можемо йти далі. Так, пішли. Ой, тут потрібно зважити ці. Ой, фух, все. Вроде би вже нормально можна забирати. Все, пошли. О, якраз ми вчасно, наша очередь. Так, давайте першу зважимо. Ну, це наші паспорта, я думаю, її не треба важити. Ой, що це таке? Що це за подарунок? Татя, татя, я знаю, куди її треба класти. Сюда. І у нас буде самоліт. Ой, куди я пішла? Так, дівчинко, не путайся тут. Ой, Аліса. А що це таке? Чому воно якби, ну, щось Ага, воно тут відкривається, я навіть не знав. Тут камери є. Ну ладно.
Так, давайте зважимо це 99. А якщо з цим всім, це також 99. Дивно. Ну ладно. Так. Давайте ми всі наші ці багажі все поскладаємо сюди. Ти, Алісочка, йди татові на руки. Так, пішли. Так, Аліна, давай я понесу це все. Воно ж, напевно, тяжке якесь. Ти з цим мотаєшся. Давай пошли. Йдім на цей ось ряд. Ой, хочете, можете йти сперед мене. Та ні, ні. Ну, добре. Ой, ми не туди пішли. Угу. Ну, я і що казав, можете йти сперед мене. Ви й пішли сперед мене, тому що воно звідси, ось звідси йде сюди. Так, ну ладно, давайте. Дивне якесь. Ну ладно. Ладно, так. Мужчина, не переганяйте. Ой, добре, добре. Так, це наш. Ага, він там був, я подумав. Так. Ну, все. Так. Так. Ну, в принципі, можна вже помалу підходити. Так, все. Готово. Угу, добре, все, до побачення. Так, Елізабет, пошли. Алісочка. Так. Так, добрий день, добрий день. Ваші паспорти, будь ласка. Добре, добре, зачекайте. Так. Перший, другий, третій і четвертий. Добре, все у вас правильно. Можете забирати ваші білетики. Добре, дякую.
Ось сюди багаж потрібно здавати. А чому не виходить? Значить, з собою потрібно. Ой, що це тут таке? Це перевірка. Ой, ладно, пошли. Так, здавайте всі якісь вещи ваші в контейнери. Якийсь браслет, не знаю, що у вас там є. Сумочку також потрібно. Сумочку ні, не потрібно. Так, зачекайте. Сережки у вас є, бачу, знімайте. Ой, я сумочку зніму, тому що вона мені заважає. Так. Сумочку. Ну, в мене нічого нема. В тебе, Аліна? У мене теж вже нічого немає. А у мене тим более. Ну, все, в принципі. Так, давайте по очереди. Так, давайте. Я можу. Так, можете проходити. Мені можна йти з нею? Ні, не можна. Алісочка, сама підеш, добре? Ти дуже маленька, воно тебе не відсканірує. Давайте ми тебе оглянемо, в тебе все добре. Так, іде, Аліна. Так, добре. Давайте багаж свій сюди. У нас ще тут є така маленька сумочка. Все, пошли, дівчата. Па, ну там так красиво робиться. Що там таке? Аліса, це перевірка сумок. Чи там немає запрещених речей? Як пушка, я не знаю. Думаю, якось би собі спуску взяв, ну, конечно.
Ми чуть не потеряли нашу сумку з паспортами. Так, ну я думаю, нам сразу в аеропорт, тому що, ну, нам нічого не потрібно там купляти. Вообще, скільки годин вже? В нас залишилося 30 минут. Так, скоріше. Так. За багажами нам не потрібно, тому що нам не пропустили туди. Так що можемо спокійно йти. Ура, ми поїдемо на море. О, все, Аліна, не вибігай так. Так, добрий день, добрий день. Так, хочете, можливо, каву собі придбати тут на свій поверх? Та ні, не хочемо. Так, давайте ваші білетики, будь ласка. Так, де білетики? Зачекай, ви тут в цьому. Можете показати лише один. Я лише сконтролюю вашу сумочку, чи у вас є по количеству, типу, ну, рівно 4 чи 5. Скільки у вас? Ні, ця дівчинка не наша. Та я не їхня. Так, тільки один. Так, давайте поглянемо. Угу. Так, добре. Так, давайте поглянемо. Ой, тут у вас відповідь. Угу. Так, у вас рівно 4. Так. Я вам пропіпкну ось цим, і ви приходіть. Добре. Аліна, давай. Давайте, проходіть. Так, держіть. Угу. Так, ось ці от ваші тележечки залишайте тут, добре. Ось тут їх потрібно залишати. Угу. Так, мам, держи свої сережки. Чемодан, а я візьму цей. Капець, ми вже поїдемо на самольоті, мені так страшно. Ой, добрий день.
Так, ну все, ми тут. Так, давайте вибирайте, дівчата, своє місце. Так, пішли по цю сторону. Де хочете сідати? Давайте тут. Тут добре. Да, пусті, в принципі, можемо сідати. Хто де буде сідати? Я тут. Я буду тут. Так, давайте, дівчата, я наш чемодан загружу. Так. Можна, Майкл, я буду сидіти біля вікна? Можна, звісно. Так, давай, Аліна, цю сумочку. Ой. Цю сумочку маленьку покладемо. А ти сідай. Так, все. Ну, в принципі, ми вже зараз будемо вилітати. Мама, ми літаємо, мені страшно. Так, потрібно всіх предупредити. Так, всім надівати ремені. Так, застібуйтеся. Так, дівчинка, застібуйся. Так, все, застібнулася. Молодець. Так, ви також застібуйтеся. Угу. І ви. А що це маленька, вона не може застібнутися. А для неї їй не потрібно застібуватися, тому що в неї ось іменно це крісло, вони такі ультра такі стульчики. О, Аліна, дивися, що тут є. Угу. Все ж таки красиво є. Дівчата, якщо ви щось захочете, просто позвоніть на дзвоник. Тут є такий телефон. Угу. Що ви хотіли? Ой, капець ви скло плесло. Так, а ну вставай. Що ти хотіла? Я хочу пити води. Якої? Обичної, мінеральної, сока? Обично. Добре. Тут обична вода. Так, держи. Можеш собі тут вичинити. Та ні. Ай, я пролила. Так, допомогти? Та ні, це капелька. Так, добре. Вона вже цю воду не буде, так що її потрібно вже викинути. Фух. Ну і тут сложно з цими всіма людьми. Угу. Мамо, коли ми поїдемо? Алісочка, тобі ж сказали сиди. Да, Аліса, сиди. О, прикольно, тут можна так присісти. Я посплю чуть-чуть. Ех, ну ти й зануда. Ах, я теж спати хочу. Ну ні, не треба спати. Ми вже скоро приїдемо на море. Ой, я б теж, думаю, не відказалася чуть-чуть полежати. Продолжение следует.